Прошу підписуватись на мій канал. Загалом мова про італійського художника Леонардо да Вінчі. Я не маю наміру говорити, що такого художника не було. Як художник він дійсно існував, і окремі його твори досить відомі. Вигаданим є видатний винахідник і науковець Леонардо да Вінчі. Йому приписують проекти багатьох речей, наприклад, проекти танка і підводного човна. Спробую пояснити, що в них не так. Спершу про танки. Ідея пересувного або рухомого укріплення існує з дуже давніх часів. Ще серед давньоасирійських зображень є таке, де воїни на возі, вони захищені щитами або чимось подібним. У IV столітті Амміанус Марцелінус писав про використання готами вагенбургів, тобто укріплених возів. Справжній танк був створений у 1915 році в Англії. Говорять про проекти попередників, як австрійський 1911 року. Танки показали себе як ефективна зброя у Першу, а ще більше у Другу світову війну. І от коли вже всі зрозуміли, що таке танк, ніби ні звідки з'явились якісь аркуші, які приписують Леонардо да Вінчі. І там нібито є зображення танка. І що цікаво, так це те, що раніше ніхто не говорив, що Леонардо мав такий проект. І невідомо, чи робив він малюнок, який, до речі, на танк зовсім не схожий. Подібне з підводним човном. Достатньо чітко ідея підводного човна була продемонстрована у пізньоантичному або ранньосередньовічному творі Олександрія, де зображався Олександрос Македонський у підводному човні, підводному апараті. Давно існує думка, що ця ідея взята з античності. Справжні проекти справжніх підводних човнів були створені у Каталонії в Іспанії в 1859 році і в Сполучених Штатах Америки у 1864 році. Відомо, що проекти попередників існували з 1620 року.
Підводні човни виявились дуже ефективними як зброя в Першу, а ще більше в Другу світову війну. Ну, а далі ви вже здогадались. Коли вже всі зрозуміли, що таке підводний човен, з'явились якісь аркуші, нібито Леонардо да Вінчі. І все як у випадку з танком. З іншими нібито проектами Леонардо да Вінчі практично те ж саме, але про них треба говорити окремо. Я не буду цитувати тих істориків науки, які висловлювали сумніви стосовно винаходів Леонардо да Вінчі. І не тому, що таких сумнівів не було. Їх вистачало. Висловлюватись на цю тему я вирішив тільки тому, що здавна вже створений культ особи Леонардо да Вінчі як універсальної людини доби Відродження і генія усіх часів і народів. Такий культ поширюється і в наш час. І багато людей вірять в універсальну геніальність Леонардо да Вінчі. Прошу підписуватись на мій канал. Від кількості підписок залежить подальша робота над цією темою і над іншими.